Самих найкращих я запрошую до чарівного світу магазин Єва. Подивимось, які акції приготувала нам Єва на вихідні. Акції діють з 31 січня по 2 включно лютого. Дякую вам дуже за коментарі і вдячний дуже за ваші вподобайки. Перша акція мінус 50% на всі жіночі колготи та панчохи 40 ден. Так, ось такі 124 гривні. Так, 40 ден мають шортики, мають ефект утяжки 164 гривні зі знижкою 50%. А з моделюючими шортами ефект плаского живота зі знижкою 50% 114 гривень. Тут поряд стоять ще трішки дешевше, 99,50 з елегантними, елегантні без шортиків, ось так. 99,50. Є трішки ще дешевше, також знижка 50%, класичні з шортиками 69,50. Так, Vivien Petit, підтримуючи шортиками 104 гривні. Так, поряд ще якісь є. Занижена талія, без шортиків 104 гривні. А я ось тут знайшов ще дефіле, зверніть увагу, 100 ден без шортиків. Дуже хороша знижка, лише 41 гривня. І панчохи Vivien Petit 40 ден по 109 гривень, також знижка 50%. Наступна акція на вихідні. Кешбек 80% на вашу картку Єва Мозаїка на усі жіночі гелі для душу. Намагаюсь вам показати найкращі знижки. Ось такий великий кремовий гель душу торгової марки Greenway. Тут 750 мл, зверніть увагу, зі знижкою 70 гривень. Я заокруглю ті копійки до більшого. І ви ще отримуєте 80% кешбеку на вашу картку Єва Мозаїка. Також в акції ось ці гелі Max Fun. <laughs> Max Fun. <laughs> Moxam. Max Fun. 60 гривень, вони 400 мл ідуть, знижка 40%, зверніть увагу. І ось такі фруктові по 85,50, також зі знижкою і кешбек 80%. Є аромати різні в наявності.
Фруктова лінійка кремових гелів для душу Greenway по 400 мл об'єм, зараз по 45,50. Just Kawaii також бачу зі знижкою 60 гривень, знижка 40%. І ще отримуйте кешбек 80 на вашу карту, також зверніть увагу. Об'єм 500 мл. Хто надає перевагу Johnson, він надзвичайно добре зволожує, живить шкіру вашу. Ось такий можна придбати за 95 гривень, тут 400 мл. Також в акції гелі для душу Palmolive великі по 750 мл 175 гривень. Також є багато гелів для душу по стандартній регулярній ціні, але цю інформацію вже кому цікавить, ви можете подивитися в магазині Єва. Я вам показав найкращі знижки з кешбеком. Добре, ходіть далі, подивимось. Купуй дві будь-які одиниці прикрас та отримайте третю одиницю у подарунок. Теж хороша акція, вона часто в магазині Єва. Дуже добре, що на кожній планшетці стоїть ціна. Орієнтуєтесь, купуєте дві, і третя найдешевша в чеку вам буде йти зі знижкою. До речі, скоро весна і вже можна купувати якісь ланцюжки на руку, браслети, заколки гарні. Це також зараз діє акція в магазині Єва. Наступна акція на парфумерію. Знижка 50% на усю лінійку Versace, Antonio Banderas та Moschino зі знижкою 50% від звичайної ціни. Улюблений мій Moschino 1819 50 мл. Versace 2300 100 мл. Versace чоловіча. Тут 100 мл 2179. Антоніо Бандерас жіноча 749 80 мл. 50 мл 529 гривень. Versace жіноча Crystal Noir зі знижкою 1399. Абсолют по 1599 і жовта 1549.
Також зі знижкою жіноча Москіно у рожевій такій упаковці 1299 30 мл і 50 мл 1679. Москіно I Love 1129 та Москіно Фанні по 2149 100 мл. На вихідні всі підгузки трусики Extra Soft Care торгової марки Dada зі знижкою 35%. Для хлопчиків та для дівчаток зі знижкою 265 гривень. Теж непогана знижка, зверніть увагу. Наступна акція також для малечі Johnson Baby, всі засоби для догляду за малюками зі знижкою 30%. Піна для купання дитяча перед сном 300 мл 102 гривні. Шампунь дитячий 300 мл 116 гривень. Олійка Johnson 200 мл 108 гривень. Ось така ще є також перед сном 108 гривень. Для маленьких принцес шампунь дитячий, блискучі локони 116 гривень, 300 мл. Шампунь для волосся, блискучі локони 500 мл, півлітровий 160 гривень. Шампунь Johnson з ромашкою дитячий 300 мл 100 гривень. Так, ось тут великий півлітровий 145. Гель для купання. Ось така піна шампунь дитяча 500 мл, пляшка з дозатором 160 гривень. Та шампунь дитячий 500 мл Johnson 141 гривня. Наступна акція на професійні шампуні в магазині Єва. Купуєте дві будь-які одиниці шампунів для волосся і отримаєте третю у подарунок, та що найдешевша. Давайте подивимося, що тут зі знижками. Дивіться, розібрали усі оці Фамірель шампуні, залишились тільки... А, це маленькі, я думаю, це бальзами. Маленькі шампуні, тому що в мене є такі самі. Ми з вами поговоримо у відео кльові та фігові. Фамірель шампунь 500 мл, у мене літрові 369 гривень. Так, тут є різні. Також в акції Ізюмі шампунь. Це Корея 359 500 мл.
Не знаю, чи розповідати вам акції на шампуні професійні, які мають регулярну ціну без акції, тобто без жовтого цінника. Я, мабуть, це залишу для вас. Якщо комусь цікавить, ви все можете переглянути в магазині Єва. Хочу вам просто показати найкращі акції та знижки. OGX по 429 гривень. Бачите, теж без знижки, тільки кондиціонери йдуть зі знижками. А IQ-код також без знижки, і навіть оцей, як він правильно називається, Інебрія також без знижки. Ну, ось така акція, ніби 1 плюс 1 дорівнює 3, але ціна на деякі шампуні просто звичайна, не акційна. Ізюмі можна придбати зі знижкою. І Естіма також можна придбати зі знижкою по 199 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Знижка 50% на всі масажні щітки, гребінці, браші для волосся. Тут дуже великий стенд, дуже величезний, тому все вам показати не зможу, надаю вам інформацію, але покажу деякі новинки, які з'явились в магазині Єва. Ось такі браші Garfield по 169 гривень, але вони чомусь не зі знижкою 50%. Добре. 135, 119, 129, 160 гривень. Також надаю вам інформацію. 125 гривень, знижка 50%, 125, 133, 119 і по 50 навіть є ось такі. Glambi, LCF, власні марки Єва та Патрісія Лідо. На Glambi тут у нас 80% кешбеку на всю декоративну косметику Glambi. Бачу, тут знижки навіть є 50%. Це, наприклад, ось така мусова губна помада зараз по 50 гривень, і ви ще отримуєте кешбек 80% на вашу карту. Губна помада Glambi 100 гривень. Ось ця серія нещодавно вийшла, новинка Glambi. Косметика Eveline також зараз зі знижкою 50%. Це також акція на вихідні від звичайної ціни 39 гривень 50 копійок можна придбати лаки для нігтів. 133 гривні для губ блиски Eveline.
Це якась вінілова помада, не знаю, 114 гривень, 99,50. Губнушки Евелін 99,50. Тіні для повік по 104 гривні. Палетка тіней 199, також знижка 50%. Тональні зволожуючі 124, рідка тональна 199. Наступна акція, знижка 40%. Зверніть увагу на туалетний папір торгової марки Зева, 8 штук в упаковці, і він тришаровий. Ціна зі знижкою 216 гривень. І ось такий делюкс з ароматом жасмина 147 гривень. Є ще ось такий нічний туалетний папір, а також тришаровий, 8 штук, також 147 гривень Зева. 18 гривень 40 копійок виходить одна штука рулону туалетного паперу. Досить непогана акція, можете закликати сусідку з третього поверху, свою знайому, кому, родину, подружку, маму, сестру і придбати шарфики. Шарф купуєте один, другий вам у подарунок. Розділити можете ціну навпіл, тут є багато різних, є такі теплі, але ще лютий попереду. Є такі звичайні, 249, 199 є також. Так, це сумка 169, 199, тобто по 100 гривень. А ось тут навіть є за 149, за 75 гривень вийде шарф. Теж хороша акція, зверніть увагу.
Економія до 43 гривень на всі прокладки для критичних днів Always.
Наступна акція дуже хороша. Чоловічі спреї антиперспіранти Нівея зі знижкою 40%. На усі чоловічі антиперспіранти спреї знижка 40%. 72 гривні 50 копійок. 80 гривень 90 копійок. І трішки більше об'ємом 200 мл 97,70. Хочу вам показати цікаві новинки, які з'явилися в магазині Єва. Набір подарунковий, це у нас Моксан, парфумований гель для душу та парфумоване мило. Об'єм по 500 мл кожний. Дуже хороша ціна, 111 гривень.
Чоловічий подарунковий набір Менкі, також хороша ціна 60 гривень. Коштує цей набір подарунковий. А в наборі у нас шампунь 3 в одному та губка та чорна губка. До речі, 60 гривень за такий набір, я би сказав, що дуже хороша ціна. Я, звісно, відкрив, щоб вам показати. Ось така губка. Хочу сказати, що дуже якісно зроблена та глибоке очищення 3 в одному, шампунь чоловічий для волосся, тіла та обличчя 400 мл. Зверніть увагу, знижка 50% на набір About, скраб для шкіри голови та вода для волосся. 199 гривень коштує такий набір зараз. Набір Рамбутан також зі знижкою. Гель лак для волосся, спрей 199 гривень. Тут ще щось є, створення зачіски. Ось такий цікавий набір від About. Тут скраб для шкіри голови, відновлюючий кондиціонер і відновлюючий шампунь 124 гривні. Можна сказати, така, знаєте, упаковочка ще й з косметичкою, як тревел-версія, чи що воно з собою десь кудись брати. Теж цікавий такий набір. Гель для душу 500 мл Just Kawaii. І тут ще входить в набір мочалка, гель для душу і мочалка. Але я тут бачу дві мочалки, чи це одна така цікава. Ціна 119 гривень за ось цей набір. Подарунковий гель для душу в подарунковій упаковці 600 мл від Greenway 74 гривні. Так, шампанське 600 мл. Також дуже хороша ціна, лише 80 гривень на оці 4 засоби. Подарунковий набір LCF. Олія для губ, туш для вій, хайлайтер для обличчя, фіксуючий гель для брів, палетка для тіней. Це гель для душу і пінка, не пінка, а ці кульки, як бомбочки для ванни. 200 гривень такий набір. А я вам хочу побажати економних покупок, вам всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд.